Полтава – це справжня корупційна клоака. Це видно як по стану міста, так і по численним журналістським розслідуванням. Квотно-корупційний розподіл влади в місті – це основа основ, на якій все тримається. За п'ятнадцять років ми опублікували сотні розслідувань про корупцію в місті. Правоохоронці відкривали по них кримінальні провадження, але кожного разу все завершувалося пшиком, і корупціонери продовжували грабувати місто на своїх посадах. В кращому випадку корупційні закупівлі скасовувалися, і чиновникам доводилося шукати нові способи, аби обійти закон.
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
Чому так відбувається? Все просто. Ні правоохоронці, ні місцеві судді не зацікавлені в тому, аби садити курку, яка несе для них золоті яйця. Наприклад, мало хто знає, що керівництво Полтави регулярно роздає квартири суддям, прокурорам, поліцейським та іншим видатним корупціонерам. Очевидно, що ніякий суддя із зарплатою двісті тисяч на місяць не житиме у службовій однушці десь на Леваді чи Огнівці. Однак від приємних бонусів ніхто не відмовляється, а за деякий час ці квартири успішно приватизуються і продаються. Тому ми розцінюємо такі подарунки виключно як легальний спосіб підкупу, причому за кошти платників податків. Аби коли умовного Мамая вчергове за щось судитимуть, він міг скільки завгодно затягувати справу, посилаючись на конфлікт інтересів. Але квартири – це лише квіточки. У Полтаві криміналітет і правоохоронці переплелися настільки, що можуть спокійно разом бухати і клеїти дівчат. Згадайте нещодавню історію, коли заступник начальника Київського райвідділу поліції Олександр Переллі разом з браслетом у ресторані «Шейд» сильно побили хлопця, який заступився за свою дівчину. До речі, ви чули про ресторан «Міміно»? Його добре видно, проїжджаючи міст біля Домініка. Володіють ним відомі у Полтаві родини Еренбургів та Немировських. І полтавські, так би мовити, еліти часто зустрічаються там для обговорення своїх справ та святкувань. Так от, наприкінці листопада у Міміно відбулися обшуки, які теоретично могли би змінити хід історії у Полтаві. За нашою інформацією, до цього Д Б Р більше року прослуховувало віп-залу Міміно. І легко уявити, скільки компромату могло бути зібрано за цей час. Бо виявилося, що ресторан слугував хабом для передачі хабарів топ-керівництву поліції і прокуратури від очільників міста та інших схематозників. Потік оплати послуг був настільки великий, що кур'єри іноді навіть плутали, кому передати той чи інший чемодан грошей.
Я йду в кабак, де Еренбург разом з тестем порішає все, розірве проблем Круг і кому потрібно занесе.
За інформацією наших джерел у правоохоронних органах, під час обшуків Міміно було вилучено понад мільйон доларів готівки. Поки не ясно, чи був це хабар, чи особисті заощадження когось із власників ресторану, які, до речі, непогано хоботяться на бюджетних підрядах. Так, наприклад, фонтан за мільйон доларів, який став символом корупції у Полтаві, був збудований саме фірмою Немировського. І знаєте, що дивно? Попри масштаб справи, за два місяці жодне офіційне джерело навіть словом не обмовилося про обшуки. Ні поліція, ні прокуратура, ні саме Де Бе Ер, що дуже підозріло. Адже іноді на їх сайтах з'являються прес-релізи навіть про викрадену в супермаркеті пляшку віскі. То, може, обшуків і не було, а журналісти все вигадали? Ні. Те, що вони були, підтвердили не лише наші джерела в правоохоронних органах, а і депутат Ігор Еренбург наступного дня після обшуків, попросивши лише зазначити, що вони не стосуються його депутатської діяльності. Тому в нас є всі підстави вважати, що офіційної інфи немає, бо одразу після обшуків почалися торги за те, щоб все порішати. Ймовірно, навіть Еренбург не очікував, що таку справу вдасться зам'яти, інакше одразу б все заперечував, коли йому телефонували журналісти. Головний прокурор Полтавщини на пряме питання лише відповів, що сам дізнався про обшуки зі ЗМІ, але готовий до будь-яких перевірок. Треба було його просто запитати, чи смачно пригощають в Міміно. Скоріш за все, якогось цапа відбувайла все ж знайдуть. Можливо, ним стане заступник головного прокурора області Олег Плескач. Під час нещодавніх обшуків Де Бе Ер у прокуратурі у нього вилучили телефон. Хоча навряд чи за цей час він не додумався його змінити або принаймні добре почистити. Не хочеться завершувати це відео на песимістичній ноті. Адже насправді ситуація ще не безнадійна. Бо ми бачимо, що все більше людей у Полтаві починає цікавитись місцевою політикою і знає прізвище не лише Зеленського та Порошенка, а й тих, хто щось вирішує на місцевому рівні. І це важливо, адже місцеві чиновники впливають на наше життя навіть більше, ніж президент.
Це дуже потужно.
Тому, аби знати про полтавську політику більше, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми робитимемо для вас ще відео.